Мої вам вітання на каналі Моє Поділля. Учора у нашому храмі відслужилася панахида за загиблими дітьми, чиї життя обірвала жорстока російсько-українська війна. Зі сльозами на очах діти й дорослі стояли в молитві, тримаючи в руках свічки, як символ скорботи та світлої пам'яті. Після спільної молитви діти встановили біля могили борцям за волю України янголики, символи невинності, добра і тих душ, які так рано покинули цей світ. Це був щемливий і глибоко зворушливий момент, коли дитячі серця єдналися у спільному бажанні миру, справедливості і пам'яті. Ми схиляємо голови перед кожною дитиною, чиє життя обірвала війна. Кожен янголик – це нездійсненна мрія, кожна свічка – це молитва, кожен дитячий погляд – це віра в те, що зло буде переможене. Хай Господь упокоїть душі загиблих дітей, а нам дарує сили берегти їхню пам'ять і будувати мирне майбутнє. Запрошую до молитви.
Коли милости Богу, великої милости Твоєї, молимось Тебе, вислухай і помилуй.
Щоб так тяжко мучити нас і в чому звинувачувати нас. Напевне, у цих словах Ліни Костенки, Костенко все, вся та риторика підлості Московщини. Тому що вже в їхніх класиків читаємо, що ягнятко лише тільки тому винне, що вовк їсти хоче. Ну, що ж, винні ми, почалася наша земля, але що ж винні ті невинні діточки, що гинуть у цій війні. Чому не мають співчуття? Що ж діти, що тільки починають жити, що для них майбутнє, світлість, радість, а вони відправляють їх до землі. Тому, напевне, дорогі брати і сестри, маємо багато аналізувати ось цих всіх подій, а аналізуючи, Просити щиро Бога в своїх молитвах, особливо ж, діточки, ваші молитви, вони є дуже ревні і почуті, бо то діточа молитва, то ангельська молитва, то найвища молитва за тих дітей, що загинули. Вони так само мріяли бути на канікулах, може веселі канікули з Богом, може просто канікули, може просто десь відпочивати, веселитися, тішитися цим життям. Але в них це не вийшло. Вони нині ангели небі. Василіти дуже просили щирі молитви і за тих дітей убитих, і за мир в Україні. Символом отих убитих діточок є ангелики, і сьогодні ви тримаєте в своїх ручечках. Зараз ми з вами йдемо до могили, і там на, там на близьких деревах коло могили розвішимо з вами оці ангелики в честь тих загиблих діточок.
На Україну храни,
Браму, браму.
волі світу промінням її. Світло науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, прости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш земний.
Там, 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 дайте цукерки, а ну дайте цукерки, дайте бабусі.